Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Що таке біткоін і чому про нього говорить увесь світ? Уявіть на секунду актив, який за останні роки зміг зробити із звичайних людей мільйонерів. І водночас цей актив викликає запеклі суперечки серед фінансистів, політиків і навіть пересічних користувачів. Що це, друзі? Революційна технологія, що змінить світ, який ми з вами знаємо? Чи звичайна спекуляція? Сьогодні ми трішечки спробуємо зануритись у світ біткоїна, розберемо, що це, які його переваги і недоліки на думку спеціалістів, і скільки він буде коштувати в майбутньому. Залишайтеся, далі буде цікаво. Отож, біткоін – це децентралізована цифрова валюта або певна така форма цифрових грошей, що прив'язана до мережі інтернет. Цифрові активи ці не потребують регулювання або контролю, якщо так буде вам зручніше, органів влади, по крайній мірі поки що, та посередників типу банків. Транзакції відбуваються безпосередньо між користувачами, що сприяє швидкості операцій та надає власникам крипти максимальний контроль над їх активами. По суті, основною ідеєю біткоїна, що сповідувалась із самого початку, було те, щоб надати людям можливість обмінюватись грошима напряму, без посередників через інтернет. Біткоін, варто нагадати, з'явився у дві тисячі дев'ятому році і став першою криптовалютою у світі. Авторство розробки приписують Сатоші Накамото, який хотів створити альтернативу традиційним грошам. Проте особистість Сатоші і взагалі факт його існування досі не встановлені. Можливо, біткоін був результатом співпраці цілої групи науковців, і це ім'я носить саме ціла група науковців, які видумали або придумали, як вам буде зручно, цей біткоін, цю крипту. З моменту появи біткоїна було запущено тисячі нових криптовалют, але саме біткоін залишається найбільшою за ринковою капіталізацією та обсягом торгів криптовалютою у світі. Його загальна вартість становить майже два трильйони доларів. Я навіть не можу уявити, скільки це буде у паперовому вигляді, якщо чесно. Другою криптовалютою світу є Етерум, вартість якого приблизно чотириста тридцять мільярдів. Уявіть, перше місце два трильйони, друге чотириста тридцять мільярдів. Ну, такі гроші, знаєте. Біткоін працює як інвестиційний інструмент і розрахункова одиниця, яка існує лише у цифровому вигляді. Нові біткоїни створюються за допомогою процесу, який називається майнінг. Майнери використовують потужні комп'ютери, які розв'язують складні математичні задачі і підтримують функціональність систем. Але система з кожним роком виробляє все менше біткоїнів, а генерація нових блоків стає дедалі складнішою. Кількість біткоїнів обмежена, і ця цифра складає двадцять один мільйон. За розрахунками аналітиків крипторинку, останній біткоін добудуть у дві тисячі сто сороковому році. Друзі, дві тисячі сто сороковому році. Я навіть не знаю, чи взагалі буде в цьому році існувати крипта. Ну, такі прогнози аналітиків. Як працює біткоін? В основі цієї криптовалюти лежить технологія блокчейн. Це децентралізована база даних, яка розподіляється між комп'ютерами по всьому світу. Вона складається з блоків, що зберігають інформацію про транзакції.
Ланцюг криптографічно пов'язаних блоків практично неможливо змінити або видалити. По суті, це програмне забезпечення із відкритим кодом, де всі елементи поєднані між собою. Транзакції відбуваються через цифровий гаманець, програмне забезпечення, завдяки якому біткоїни передаються між користувачами. Створити гаманець можна на базі будь-якого онлайн-сервісу, що займається цим питанням. Найбільш такий відомий вам, можливо, Binance, наприклад. Цифровий гаманець захищено паролем, і якщо його втратити, доступ до криптовалюти, яка зберігається в гаманці, також буде втрачено. Втрата пароля, до речі, доволі розповсюджене явище. За дослідженнями, у світі нараховується близько одного і восьми мільйона втрачених біткоїнів. Як же придбати цей біткоін, друзі? Біткоїни та іншу криптовалюту зберігають у гаманцях. Вони бувають гарячі і холодні, або ще їх називають апаратні. Гарячі гаманці – це онлайн-гаманці, що відкриваються на біржі криптовалюти. Транзакції в гарячих гаманцях відбуваються швидше, але біржі час від часу атакують хакери, тому варто зберігати в таких гаманцях лише частину ваших коштів. Натомість холодні або апаратні гаманці – це пристрої, які не підключені до мережі постійно, і експерти радять використовувати апаратні гаманці для збереження коштів найчастіше. Після того, як ви зареєстрували гаманець, можна починати операції із криптовалютою. Купити біткоін або іншу крипту так само просто, як і долари чи євро через банк. Найпростіший спосіб – торгівля пі ту пі, person to person. Це купівля чи продаж криптовалюти без посередників на криптобіржі. Також можна скористатися онлайн-обмінником криптовалюти, тобто просто конвертувати ваші паперові гроші у цифрові. Які ж переваги біткоїна? Вони є дійсно, спеціалісти виділяють їх. Давайте попунктно. Перше – це інфляція, зменшення інфляційних ризиків. І саме через це біткоін ще часто називають цифровим золотом. По-друге, це децентралізація. Біткоін є найбільш децентралізованою криптовалютою, а це унеможливлює вплив на блокчейн будь-якої організації чи уряду. По-третє, це доступність. Біткоїном можна торгувати двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік або триста шістдесят шість. Транзакції біткоїнів відбуваються швидше, ніж між банками. Ви можете переказувати кошти у будь-яку точку планети за десять хвилин із мінімальною комісією. По-четверте, це безпечність. Завдяки криптографічному захисту дані про операції неможливо змінити чи видалити. П'яте – це сталість. Уряди або інші якісь організації не можуть друкувати біткоїни, на відміну від звичайних грошей. Система обмежена, нагадаю, цифрою двадцять один мільйон, через що біткоін постійно ростиме в ціні.
По шосте, це можливість мікроплатежів. Кожен біткоін ділиться на сотні мільйонів сатоші, які можна використовувати як оплату за товари та послуги. Ну і сьоме – це ліквідність. Біткоін надзвичайно популярний, тож його легко трансформувати у звичайні паперові гроші. Попри дедалі більшу популярність, біткоін усе ще залишається експериментальною валютою станом на сьогодні і має свої ризики. А саме це волатильність. Біткоін дуже мінливий порівняно із іншими активами. За тиждень ціна біткоїна може падати і підійматися кілька разів. Ось вам приклад. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року біткоін коштував сім тисяч сто сімдесят доларів. За рік його ціна вже становила двадцять дев'ять тисяч доларів, тобто він зріс майже у триста разів. У листопаді двадцять першого року один біткоін коштував уже шістдесят дев'ять тисяч. Згодом ціна впала до сорока, а у двадцять четвертому році стрімко зросла до ста тисяч. Скільки зараз коштує один біткоін? У січні двадцять п'ятого року ціна коливалася від дев'яноста двох до ста однієї тисячі доларів. Водночас аналітики прогнозують, що протягом цього року, двадцять п'ятого, його вартість знову може понизитись до сімдесяти чотирьох, а потім зрости до двохсот тисяч доларів. Ось так, друзі. Може вас коштувати сьогоднішній ваш біткоін один сотню тисяч доларів, а завтра сотню доларів. Від цього ніхто не застрахований. Що саме цікаво, у двадцять сьомому році експерти очікують, що біткоін буде коштувати двісті вісімдесят тисяч доларів, а у дві тисячі тридцять другому майже мільйон. Другий негативний чинник – це конкуренція. Хоча біткоін і домінує на ринку криптовалюти, з кожним днем створюється все більше монет, які намагаються витіснити цей біткоін. Конкуренти біткоїна вигадують нові і нові способи залучення аудиторії та швидко завойовують нові ринки. Я думаю, це і так ви всі чудово бачите. Ще одним негативним моментом це є необхідність мати певні навички. Давайте по-чесному, щоб успішно інвестувати у цифрові валюти, потрібні спеціальні знання, інакше втрата ваших коштів неминуча. Шахрайство. За даними деяких досліджень, у двадцять третьому році було вкрадено криптовалюти на суму понад один і сім мільярда доларів. Щоб уникнути шахрайства, зберігайте пароль свого цифрового гаманця у таємниці. Не відповідайте на пропозиції щодо інвестицій у цифрову валюту із невідомих джерел і уважно дивіться, по яким посиланням електронним, куди ви заходите, друзі. Тому що втратити свої кошти в крипті дуже і дуже легко. Ще один варіант негативного чинника, на думку деяких спеціалістів, це незворотність платежів у біткоїнах. Транзакцію не можна скасувати. Кошти може повернути лише особа, яка їх отримала. Ну і, безумовно, це відсутність законодавчої бази. Законодавство Європейської комісії про ринки криптовалютних активів набуло чинності у двадцять третьому році.
В Україні у двадцять другому році був підписаний закон України про віртуальні активи, який діятиме з дня набрання чинності законом України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування операцій із віртуальними активами. Станом на січень двадцять п'ятого року закон чинності не набув. Давайте ще зупинимось на декількох цікавих фактах про біткоін. Коли у дві тисячі дев'ятому році вперше було видобуто біткоін, видобуток приносив п'ятдесят біткоїнів за один блок. У дві тисячі дванадцятому році це вже було двадцять п'ять біткоїнів за один блок. У шістнадцятому році ціна видобутку зменшилась до дванадцяти з половиною біткоїнів, а вже у двадцятому році до шести. Наразі винагорода за видобуток одного блоку складає приблизно три і сто двадцять п'ять тисячних біткоїна. І ця сума, я нагадаю вам, розподіляється між сотнями тисяч майнерів. Ось так. Ще один цікавий факт. У дві тисячі тринадцятому році Джеймс Хауелл, англієць із Ньюпорта, випадково викинув жорсткий диск свого комп'ютера, який містив, друзі, щас просто уявіть цю цифру, сім з половиною тисяч біткоїнів. Безумовно, спроби віднайти його на сміттєзвалищі були марними. Я просто не уявляю почуття цього чоловіка, коли він зрозумів, що він викинув. Ось така ситуація. Також цікавий факт. Найбільша сума біткоїнів, коли-небудь переміщена по одній транзакції, становила п'ятсот тисяч, а найбільша сума коштів, які переказувались через блокчейн, становила один мільярд доларів. У дві тисячі тринадцятому році в канадському Ванкувері вперше у світі встановили банкомат для біткоїнів. Ще цікавий факт. Користувач, який у дитинстві заробив сто двадцять сім біткоїнів, днями знайшов свій старий комп'ютер і особисті ключі. Відновивши доступ до свого гаманця, він став багатшим, увага, на чотири мільйони доларів. І ще один факт. Станом на сьогодні менш ніж два відсотки населення планети володіють біткоїнами. Всього лише навсього. Менше ніж два відсотки. Роберт Кійосакі, я думаю, всі про нього чули, ну, він відомий, зокрема, автор бестселера «Багатий тато, бідний тато», висловився про майбутній крах фондового ринку, який, на його думку, відбудеться у лютому двадцять п'ятого року. Ця катастрофа може перетворити біткоін на новий фінансовий притулок, заявив він. Експерт прогнозує, що мільярди доларів будуть виведені з традиційних активів, таких як акції та облігації, і інвестовані у криптовалюти, зокрема у біткоін. І він рекомендує інвесторам вже зараз звертати увагу на криптоактиви, золото і срібло. Ось така інформація, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи стане біткоін новим цифровим золотом?
Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу, а також, можливо, свої прогнози і поради. Мені буде цікаво почути вашу позицію з цього питання. Я нікого не агітую купувати вже бігти щас біткоїни, в нього гроші вкладати. Я навіть сам для себе не визначився. Але хочу почути вашу думку і для себе зорієнтуватися. Якщо в тебе є невелика сума коштів, чи варто все ж таки ці кошти вкладати саме у криптовалюту, саме у біткоін? Мені буде цікаво. Сподіваюся, відео було для вас цікавим, друзі. До нових зустрічей!